Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас береже на тому місці, де ви є. Зараз йдуть дуже важкі бої. І давайте піддержимо наших воїнів такою молитвою, Псалмом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. Той скаже до Господа: охорона і твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Він спасе тебе від тенет птахолова й моровиці згубної. Він заслонить тебе крилами своїми, і під крилами його ти знайдеш притулок, щит і оборона, правда його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, яка в темноті ходить, ані моровиці, яка знищує в полудень. Упаде тисяча біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Ти тільки очима своїми подивишся і кару грішників побачиш, бо Господа охорону мою, Всевишнього ти вибрав притулком своїм. Зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї, бо він звелить ангелам своїм про тебе охороняти тебе на всіх путях твоїх, і на руках тебе носитимуть, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. На лева і змію наступиш, розтопчеш левчука і дракона, тому що він любить мене. Я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім, я буду з ним у біді, визволю і прославлю його. Довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Бог, він жде від нас покаяння. Війна буде йти до тих пір, поки народ український не почне каятись, не йти до Бога. Тому що коли нема Бога з людиною, в людині, то происходить крах. І дуже великий крах, повніший.
Війна йде тому, що Бог хоче, щоб у людей включилися наконець-то мозги, що без Бога нічого не буде, ніякої перемоги. Бог, Він все створив, весь всесвіт. І Бог хоче, щоб ми всі прийшли до Бога, покаялися і стали Божим народом. Тому український народ, він має двойний завіт з Богом. Тому що в Україні дуже багато було євреїв, а єврейський народ – це перший народ, який обрав для себе Бог. І те, що зараз є, возобновився Ізраїль, країна Ізраїль в 1948 році, <clears throat> це означає, що Бог їх простив, тому що 2000 років вони не мали своєї країни. І це означає, що Бог призиває всіх стати його народом. І я вас всіх запрошую на онлайн-конференцію Воскресного служення. Пишіть мені в лічні сообщення, всім відповім з радістю. Так що давайте будемо вибирати Бога в наше серце, впускати Його, щоб Він жив з нами. Тому що не буде кінця цієї війни. Пожалуйста, включайте мозги. Відверніться від своїх гріхів, покайтеся, пожалуйста, і справтеся. Тому що Бог тільки цього жде. Бог не хоче зла. Бог хоче, щоб люди ісправлялися. Нехай вас Господь всіх благословить і дасть всім мудрості, щоб всі люди були мудрі. Амінь.